Слідуючий пункт – це боязнь делегувати. Ну, я так із свого досвіду скажу, що поки мені не зустрілась людина на моєму шляху, я десь два роки працював сам на себе через страх.
І зашивався, зашивався в всіх процесах, да?
Я був многоногим многоруком.
Да, да, да.
Я міг друкувати десь одночасно на семи принтерах, ногою дизайнувати в Corel Photoshop. У мене постійно два телефони отак от в ухах торчали, тому що ще з клієнтами треба якось спілкуватись.
Угу.
Працював там з дев'ятої до пів на дванадцяту ніченьки.
Угу.
От, а потім я так з людиною поспілкувався, людина трішки розкрила мені очі, і коли з'явився перший співробітник, я...
Каже. Каже, на що ти себе заганяєш, да? <laughs>
Ну да, да, я видихнув і ну, зараз команда працює, воно трішки простіше, ніж самому.
Угу. Да. Оце все я сам, я сам, я сам. Там є дві сторони медалі. Одна із сторон медаль — це про містечковість, це про якісь, ну, таке грубе слово напрашується, про жлобську черту характеру, без приукрашування.
Мгм.
Оце делегування, воно, як правило, одна із сторін цих, одна із корінь, одна із сторін цих медалей, це те, що людина не хоче, бо хтось за це або гроші попросить, або що там ще може бути? Доведеться щось робити за це. Це теж дуже сильно розпуск.
Мгм.
А що мені, ага, а що мені тут доведеться тобі зробити, чи якусь послугу, чи які гроші дати і так далі. Тобто, ні-ні-ні, я лучше сам, я ну вас в баню. Інша сторона медалі — це коли страх керує, що коли дитині, людині заклали в дитинстві, що він, що краще нього ніхто не зробить. Що тільки він має, там, не знаю, хочеш зробити, оце така сама деструктивна по, по, пословиця, поговорка, типу, хочеш зробити щось хорошо чи краще, зроби це сам.
Мгм.
Я з нею не згоден, бо вона заганяє людей в цю пастку, що все сам, все сам. У мене дуже багато є людей, я, верніше, я бачив дуже багато людей, навіть в мене родичі є, які там е- відкривають магазин, відкрили магазин, да, і в цьому магазині все сам, все сам. Краще там хазяйки ніхто нічого не зробить.
Мгм.
Ні товар виложить на прилавок, ні замовить, хтось точно помилиться, треба, щоб вона все контролювала, все робила. Без неї все рухне і так далі. <laughs> Тут так само.
Ну, це хвороба. По-чесному, це до... У мене є в оточенні не тільки псих... психологи, да, а й психіатри, є клінічні, да, з ким я спілкуюсь. Вони кажуть, що це хвороба. Тобто, е- це прям людина патологічно боїться, може боятися, що окрім неї, ну, ніхто не зробить. Це вже патологія, це вже відхилення трохи там десь на тому психічному рівні. Тільки я здатен зробити. Ну, це ми говоримо такий самий, як, саме поганий випадок, коли не просто боїться, а вона вже так закорініла, закристалізувалася ця травма, і що тільки я, і тільки я мушу, і це вже люди з віком, там, не знаю, п'ятдесят плюс, за сорок п'ять, після сорока п'яти там кристалізується травма, і вони вже стають переконаннями, і їх ніяким топором не вирубаєш у людей.
Мгм. Мгм.
Не можна, але питання, чи людина це хоче це змінити, чи прибрати з голови. І, і оця травма, оця установка, що делегувати це або погано, або тільки я здатен справитись, вона, ну, чим вона шкідлива? Що людина себе заганяє в якісь мінуса. Самі розповсюджені мінуса – це він все сам і він всьому зашивається. В нього не вистачає часу на щось інше. На хобі, на, можливо, сім, сім'ю, можливо, на відпочинок. У когось це може бути, він себе спеціально заганяє в цей мінус, щоб бути я все сам, я все сам, я все сам, бо ніхто краще не зробить, умовно. І він бах і енергетично просів. Тобто, що мається на увазі?
Мгм.
Він так вимотався, що в нього не хочеться нічого більше робити. Треба розібратися, яка причина стоїть, який страх стоїть за цим «я все сам». Бо може бути різні корінь, корінь причини можуть бути різні. Розібратися, прибрати і е, вис, вис, вивільнити, висвободити, вивільнити ресурс. Коли в людини є все, є я все сам, вона не бачить навкруги інших варіантів. Це наче якась зашореність, як в шлемі. Ти однобоко бачиш проблему. Як ото є така метафорична історія, де коли ти не... такий тест психологічний, коли ти дивишся, якого цвіта, якого кольору там є папка, да? Глядач бачить титулку з одного кольору, а я бачу всередині іншого. Я дивлюсь, вона рожева, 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 а ти будеш, а тут буде, не знаю, зелена. Розумієш?
Мгм.
І ти не можеш побачити, що вона зелена. І оця бронелобость, вона шкодить, ну, типу, ну, помімо того, що заганяє мінуса по грошам, може енергетично, може часу не вистачає.
Е, так само і не дає розгледіти варіанти, які є навкруги в твоєму просторі, а їх дофігіще. Тобто варіантів вирішити любу проблему від самого примітивного сам до нанять, не знаю, там якогось крутого спеца.
Я так скажу, що ну, є така фраза один плюс один равно одинадцять, ну, в темі бізнесу так точно.
Хм. Угу.
Коли ти працюєш сам, то ну, саме головне для а, власника бізнесу – це відсторонитись від е, операційки, щоб була можливість е, створювати, вигадувати, щоб був час для творчості, а, і побачити свій бізнес зверху. Те саме і для автора. Коли автор книжку написав, ну, написати, так, ну, можна самому, це взагалі, ну, зовсім не проблема, а коли, коли автор не професіональний коректор, і він е, сидить і вичитує, ну, вже місяць, а потім все одно після нього ще знайдуться помилки, бо, ну, у нас працює два коректори, і е, ну, ще інколи звертаємось до третього коректора.
Да.
Е, у нас постійно вичитують два коректора один після одного. І завжди після першого коректора, який професіонал в цьому, там знаходяться ще помилочки якісь. Е, Свою книжку читало два коректора, після них читав ще я. Я там не самий, звісно, грамотій, але я навіть після цього, ну, помилок я не знаходив, але я знаходив, ну, дещо, ну, якісь логічні моменти. Тому що, ну, я цю книжку писав, і я трішечки, ну, так, згадав, що я по-іншому хотів написати. Тобто, три людини читає, три знайде. Я думаю, що п'ять людей почитає, п'ять знайде. Тому, коли ти сам написав і після цього коригуєш, це не дуже правильно.
Угу.
Так само, як в своєму магазині під кінець дня ще й мить поли.
Да, да, все вірно.
Це таке саме.